Незабаром другий рік повномасштабного нападу Росії на Україну. Згадуючи той жахливий день, коли всі в паніці покидали свої домівки і тікали світ за очі, стає моторошно. Однак з часом люди адаптувались. Багато повернулося і живуть, незважаючи на повітряні тривоги та обстріли. Чи будуть люди вдруге тікати зі столиці, якщо Росія намагатиметься захопити Київ? Давайте зараз дізнаємось.
Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в другий наступ росіян на Київ?
Ну, я, я думаю, що ні.
Ні, не вірю.
Можна всього чекати.
Хотілося б в це не вірити, але переживання є. Пам'ятаю початок, коли приїхав в Київ, тому не хотілося б, щоб це повторилось, але вірю в наших хлопців, які стоять на кордоні. Я більш за все переживаю за повторний напад з Білорусі.
Боже мой, конечно, не вірю, у них нічого не вийде.
Так би не хотілося, але хто ж його знає.
Ні, не вірю.
Чому б і ні? Віримо.
Ні, вважаю, що такого не буде.
Вірю.
Ні.
Ні, не вірю.
Звісно, возможно.
Ні, не вірю.
Верю, что это подлость такая.
Напевно, що ні. Я не думаю, що в них ще є якийсь ракетний потенціал або якийсь інший потенціал в плані техніки. Ну, все, що в них є, це люди. Все, більше в них нічого немає.
Ні.
Ні.
Не вірю, вже хватить. Більше не, не, нема сил вже з ним боротися.
Как бы это вам сказать, Бог його знає, що у нього в голові, а знаєте, як кажуть, у демона що угодно може бути.
Ні, не вірю.
Надеюсь, нет.
Да мы ляжем здесь костьми, всех убьем. Пусть они даже сюда не, не приходят.
Якщо він повториться, що будете робити? Залишитесь чи будете виїжджати?
В Києві чи Ну, минулого разу не виїжджали, то цей раз не знаю.
Так.
Не готовий сказати.
Мабуть, цього разу піду в тероборону.
Буду виїжджати.
Я вже виїхав, я сам з Бахмута, от сюди, в Україну. Я лично сам нікуди не хочу виїжджати.
Не знаю.
А я не вийду нікуди.
Я вже не воювався, досить. З мене, з мене досить. Буду допомагати так, як зараз допомагаю.
Залишаюсь.
Залишати вже нема куди тікати. Ні, я залишусь, куди виїжджати.
Я буду залишатись.
На сегодняшний день остаюсь точно.
Не знаю. Ну, знаю одне, що Україна має перемогти. Бо якщо ті орки сюди прийдуть, ми тут точно не залишимося.
Чи виїжджали при минулому наступу з Києва?
Жодного дня.
Ніколи не виїжджав. Я працював навіть.
Виїжджала.
Ні, повернувся, повернувся з Буковелі в час наступу.
Я виїжджала во Львов.
Ні, не виїжджав.
Виїжджали.
Не виїжджала нікуди.
Ні, недалеко.
Виїжджали, так. Да.
Ми раніше виїхали, ще до війни.
Ні.
Так, виїжджав.
Не выезжала вообще никогда никуда.
На вашу думку, як війна США з Єменом може вплинути на підтримку України?
Е, вважаю, що може вплинути достатньо сильно, тому що це новий геополітичний, геополітична проблема, яка також впливає і на фінансовий стан Сполучених Штатів Америки одночасно. Плюс проблема, яка зараз має бути, це вибори в Тайвані, яка також може вплинути на ще одну точку геополітичної проблеми США, що може достатньо сильно повпливати і на допомогу Україні.
Там немає війни, вони ракетами по них стріляють. Думаю, що ніяк.
Думаю, що буде менше озброєння, і думаю, що буде менше передано грошей і менше буде якоїсь певної гуманітарної допомоги або якоїсь певного озброєння і тієї ж самої техніки.
Я думаю, що вони подумають, подумають і почнуть вже нам оказувати якусь більш-менш реальну підтримку.
Если там война, здесь надо підтримати, это будет очень трудно.
В цьому плані не підкований, тому не можу дати точної відповіді.
А, я думаю, не вплине, будуть далі нас підтримувати.
Не знаю. Це, це важко сказати, що на що це може вплинути. На грошовому еквіваленті так, це вплине. Тому що гроші закінчуються, їх треба друкувати.
Може, бо туди теж йде відток коштів.
Я не знаю. Я в політиці не сильний.
Я зовсім не в темі, щоб дати якусь відповідь.
Должна.
Таке питання дуже складне. Так чи інакше воно впливає. Ну, сказати напевно відповідь затрудняюсь.
Ніяк.
Ну, не думаю, что это отразится на Украине, если честно.
Не знаю, не отвечу.
Погано буде. Підтримки у нас буде менше з Америки. Да.
Я думаю, на підтримку це точно не вплине.
Ну, дуже, так сказати, віддалено. Тому що між ними вже давно конфлікт. Вони це передбачали.
Ой, не можу сказати.
Якось то й вплине. От. На, на мою думку, ну, то, точно не, не скажу. Мене мало хвилює, що там у них і так далі. Зараз більше хвилює те, що у нас.